Дочко, віра твоя спасла тебе. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені во Христі, брати і сестри, сьогодні ми з вами роздумуємо над 24-ю неділею після зіслання Святого Духа. Неділею, де ми маємо Євангелія від Луки і історію, де Христос вже перепливає на той бік Генезарецького озера. Ми минулої неділі чули, як Христос йшов і заради одного чоловіка, якого диявол сковував, і він був невільний, не мав гідності людської, і Христос іде і його звільняє від цієї влади диявола і допомагає йому повернути ту людську гідність. І Христа просить, щоб Христос покинув їхні околиці через те, що свині потопилися у морі, і люди не хотіли бачити Ісуса. Натомість у цьому місці, де Христос зараз є, Христа чекають, і до нього приходить один чоловік на ім'я Яїр, якого хворіла дочка. Він готовий все зробити заради того, щоб Христос оздоровив його дитину. І він не дивиться ні на що, можливо, на критику тих людей, які там були, але йде до Христа і просить за свою дитину. Вона була хвора, і Христос іде. Іде до цього чоловіка на ім'я Яїр, і стається так, що коли він іде, багато людей почали товпитися коло Христа. Ніхто не скаже, чого вони товпилися, чого вони були біля нього, чому цей натовп людей Ісуса не пропускав, можливо, вони хотіли якогось чуда. І тут Христос починає питати, хто доторкнувся мене? Бачиш, що це учні почали Ісуса запитувати, ну ти ж бачиш, дуже багато людей товпляться біля тебе. Багато людей стоять і багато торкаються тебе. І каже, ні, хтось доторкнувся, бо сила вийшла з мене. Уявляєте, і тут, бачачи ця жінка, вона каже, що це вона доторкнулася до Ісуса. Чого? Бо вона хворіла на кровотечу, хворіла на кровотечу 12 років. І все витратила на лікарів, і ніхто їй не міг допомогти. І вона вірила тільки в те, що, доторкнувшися до Христа, вона стане здоровою. Так і сталося.
Який це символізм цього всього? Ми бачимо, як багато людей товпляться біля Христа, але отримує оздоровлення тільки одна жінка. Багато, можливо, хотіли оздоровитися. Певно, що багато з них мали якісь свої хвороби, як душевні, так і тілесні. Але оздоровилася тільки одна. Через що? Через те, що вірила. Через те, що була правдива вона. Уявляєте, жінка, яка дуже, дуже довгий час хворіла на кровотечу, і ця кровотеча була така не для жінок неприродньою. Чому? Бо 12 років вона би мала бути закрита, вона би мала перебувати у такому закритому місці, де ніхто до неї не міг би доторкатися, вона не могла бути у суспільстві з людьми, бо вважалася нечистою. І уявляєте собі, вона, яка вважала, суспільство її відкинуло, і вона не могла бути ніде між людьми, вона готова доторкнутися до самого Христа, який вона вважає, що може її зцілити. І так стається. В той же час зупинилася її кровотеча. І вона пояснює це Христові. Христос каже їй: «Жінко, віра твоя спасла тебе». Уявімо собі, дорогі у Христі, як багато сьогодні моляться, як багато сьогодні приходять до церкви, багато кажуть, що вірять в Бога, але отримують зцілення тільки дехто. Тільки дехто може доторкнутися до Ісуса і тим самим отримати оце зцілення. Сьогодні запитаймо себе, чи наскільки є моя віра у Бога такою відвертою до Нього, такою відкритою, що я можу зцілитися. Чи я реально вірю в Нього? От ми мали таку дискусію, всі зараз мають дискусію про Різдво. Але чи ми реально хочемо святкувати Різдво? Чи ми розуміємо, що таке Різдво? Всі дискутують, починають говорити, має бути тоді, має бути тоді. Христос може народитися тоді, коли моє серце є відкрите до Нього, і я готовий прийняти Його до свого серця. І всі можуть казати про народження Ісуса Христа, але правдиво народитися Він може тільки в того, хто має відкрите своє серце, хто хоче його прийняти. Та як оця жінка. Всі товпилися, всі, мабуть, мали би отримати оце зцілення, але отримала тільки вона одна. І цей чоловік, бачачи це все, цей Яїр, він іде у той час, коли це все відбулося, і до цього чоловіка приходять його слуги і кажуть: «Не турбуй більше вчителя, бо дочка твоя померла». І Христос каже: «Ні, вона не померла, вона спить». І йде з ним до його дитини. Всі виходять. Виходили ті, хто, напевне, плакали, бо за законом Мойсея всі мали плакати, і це було те, що вони виявляють оцю таку журбу за людиною. І вони що роблять?
Ісус бере трьох учнів, Він завжди брав цих учнів, Петра, Якова та Івана. Він бере цих учнів для того, щоб реально засвідчити. Тим самим Ісус показав цьому чоловікові Яїру, що він, його влада є такою, що може зробити все. І цей чоловік повірив Ісусові. І він бере трьох учнів для того, за законом Мойсея, кожна справа для підтвердження вона мала мати двох або трьох свідків. І стається так, що Христос приходить і воскрешає ту дівчину, яка померла. І Христос, ба більше, Він каже, дайте їй їсти для того, щоб всіх пересвідчити в тому, що вона реально жива. Дорогі у Христі, сьогодні Христос і запрошує вас. Він готовий воскресити вас, вашу умерлу душу, коли вона є реально у грісі. Він готовий, щоб вас підняти із цієї смерті і повернути до життя. Що таке смерть? Дуже тяжко людина переживає смерть. Смерть, вона є для нас тяжкою. Але так чи інакше, кожна людина, яка живе, вона мусить померти. Але інколи буває так, що ми можемо вмерши, бути живими, але вже вмерти. Тобто моя душа, вона, коли не живе у стосунку із Богом, вона може померти через те, що вона не жива для Бога, а жива може, для цього світу, для якихось пристрастей, для гріха. І тому сьогодні важливо побачити, що Христос хоче кожному з нас допомогти, дати оту руку допомоги і хоче, щоб ми доторкнулися до Нього. Хоче, щоб ми відчули ту силу Божу. Я вам скажу реальний такий свій приклад свого життя. Донедавна, маючи певні такі проблеми, я завжди запитував Бога, і одного разу я думав, Бога питаю, ну ти не можеш мені нічого в цьому допомогти. Ти мені нічого не відповідаєш на те, що я тебе прошу. І в той же момент мені, після тої молитви, мені приходить одна людина і вирішує цю всю проблему. Тобто вирішує ті проблеми, які я хотів, у яких я Бога питався. Тобто Господь, Він реально діє через людей, реально діє через різні обставини, і Він реально є присутній. Він не є якийсь, який є десь там. Він є реально тут. Тому бажаю всім нам, щоб ми могли доторкнутися до Бога. І та, як та жінка, повірити, що Господь може все. Може вирішити будь-яку справу, може вирішити будь-які людські потреби, а найбільше, що Він чекає, щоб ми повірили в це, і Він обов'язково відповість на цю віру. Амінь. Слава Ісусу Христу!